В 2004 році у Палаці культури Південного комбінату Людмила Бірьозкіна створила новий самодіяльний народний хоровий колектив "Джерела Кривбасу". З того часу вона є його художнім керівником і всі свої зусилля спрямовує на творчий розвиток, розширення репертуару та наближення до слухача. За час свого існування народний колектив добився значних результатів та завоював чималу кількість нагород.
За 10 лет мы были неоднократно лауреатами международных конкурсов. Фестиваль «Азовська хвиля», в Мариуполе «Перлина Азову». Неоднократно были лауреатами нашего Криворожского фестиваля «Душі Криниця». В 2013 году мы выступали и представляли Днепропетровскую область на ВДНХ в Киеве.
Днями народний хоровий колектив "Джерела Кривбасу" відзначав 10-річний ювілей, а їх керівник Людмила Бірьозкіна – 35 років своєї творчої діяльності. З цієї нагоди влаштували святковий концерт, де хоровий колектив дарував свою творчість глядачам. Пишно вбрані та усміхнені українські молодиці, а під стать їм заповзяті козаки. Так із української тематики розпочалася концертна програма, а в другій частині свята переважали класичні твори. Весь час виступи народного хору супроводжувалися бурхливими оплесками та вигуками «Браво!». Сьогодні учасників хору більше 30, віком від 25 до 70 років. Співають як жінки, так і чоловіки. Всіх їх об'єднує любов до пісні. Ніна Ковалевська на великій сцені вже 54-й рік. Співати у хорі для неї – це велика радість.
С удовольствием хожу и с удовольствием зазываю всех, чтобы приходили, чтобы было весело людям, чтобы было хорошо.
Народний хоровий колектив "Джерела Кривбасу" весь час підтримує керівництво Південного комбінату.
Мне хочется просто поблагодарить правление комбината, лично Федина Константина Анатольевича за поддержку, за помощь, профком наш Филоненко Анатолия Константиновича, потому что без их поддержки, наверное, не состоялся бы и вот этот вот наш праздник сегодня.